Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео ми вирішили перевірити, який реальний запас ходу у цієї вантажівки. Це BYD T5, повністю електрична вантажівка, перша в Україні електрична вантажівка від BYD. І ситуація в тому, що китайці заявляють, що при повному завантаженні вона може проїхати 275 км. Звісно, ми розуміємо, що це ідеальні умови, і в реальних умовах вона стільки не проїде. Проте скільки ж вона проїде реально? Сьогодні ми взяли її на тест. Сьогодні ми завантажимо 3 тонни вантажу і перевіримо, скільки вона їсть по трасі і їсть у місті. Ми проїдемо по трасі 100 км і по місту ми проїдемо також 100 км, заміряємо середній розхід і потім порахуємо, який же реально у неї запас ходу. Ця вантажівка зараз коштує 52 тисячі доларів, вона продається, ви можете її купити у нас, ми компанія Power Truck. Основна мета цього відео – перевірити, наскільки ж китайці брешуть або ж говорять правду відносно запасу ходу їх електровантажівок. Тому поїхали. І так, друзі, ну що, ми вже вирушаємо. Траса Київ-Житомир, їдемо в сторону Житомира. Доволі гарна траса. Зараз будемо перевіряти розхід на трасі. Ми будемо їхати 50 км туди, 50 км назад. У сумі це буде 100 км по трасі. Перевіримо середній розхід. Ми вже скинули одометр. Я думаю, що китайці нас не обманули в плані запасу ходу, проте ми перевіримо. По трасі Київ-Житомир є ще одна швидка зарядка GBT. Також ми заїдемо її протестуємо, наскільки вона працює, наскільки можна заряджатися, наскільки можна використовувати цю вантажівку у рамках місто-місто. Потім ми проїдемо 100 км по місту, конкретно у Києві, і подивимось на розхід вже там. Ми завантажили 3 тонни, ми завантажили 2,7 тонни, це акумулятори. Проте я з водієм, також ми важимо у сумі там 150-170 кг, тому я думаю, що максимальна вантажопідйомність зараз в автомобілі перевіряється повністю. Їхати ми будемо у режимі 90-100 км в час. Нагадаю, що 100 км в час – це максимальна швидкість цієї вантажівки. І будемо саме в такому режимі перевіряти. Також ми використовуємо кондиціонер. Зараз на вулиці в нас 30 градусів, достатньо спекотно. Я поставив кондиціонер на 24 градуси, не на повну потужність, поставив так, як нам комфортно. У нас вікна зачинені, тобто тут перевіряємо у максимально таких жорстких умовах, тобто спека, кондиціонер, повне завантаження, і подивимось, скільки реально проїде ця вантажівка. Наскільки нам сказали китайці, я сподіваюся, вони нас не надурили, а скільки реальний запас ходу цієї вантажівки. Я думаю, багато інформації на початку я давати не буду, тому що в мене її самої немає. Зараз ми їдемо, доїдемо до зарядки, протестуємо зарядку, там зарядка 150 кВт від тока. Зарядимо нашу вантажівку до повного, зараз тут 45%. Подивимось, наскільки зручно заряджати, наскільки вона швидко заряджається і чи взагалі працюють ці зарядки. Тому поїхали!
І так, під'їжджаємо до зарядочки. Це у нас вона знаходиться зарядка на заправці ОККО. Ніхто не заряджається, повністю пуста. Зараз під'їдемо і будемо заряджатися. І так, зараз паркуємо вантажівку, нажимаємо кнопку старт. Тут дуже дивна зарядка. Тут потрібно взяти, підключити ось так з цієї станції з CCS2. Потім натиснути старт, потім взяти GBT, підключити сюди. І так, натискаємо підключити, підключаємо. Насправді хочу сказати, що дуже привертає увагу автомобіль, тому що стоять люди, обговорюють, тому що це така зараз дивна для нас річ. Вже навіть під'їхав власник якогось заводу і дуже зацікавився цим автомобілем. Підготовка до зарядки пише. О, все. Максимальна потужність 150 кВт. Зараз подивимося, з якою швидкістю вона буде заряджатися і найважливіше, скільки. Ну що, друзі, як би смішно це не звучало, не вдалося нам зарядитися. Ми приїхали на зарядку тока, і там яка була система. Тобто там стояв пристрій для заряджання, цей стовпчик, проте там був лише CCS роз'єм. Щоб підключити GBT, потрібно було взяти CCS, підключити до іншого стовпчика, взяти GBT, підключити до автомобіля. На жаль, я намагався декілька разів підключити, починалася зарядка, потім зарядку вибивало, зарядивши 0,1 кВт. Я подзвонив до технічної підтримки тока, вони мені допомогли, вони перезавантажили станцію, спробували її включити, проте її все одно вибивало. Насправді ситуація дуже неприємна, я знаю, що багато власників електромобілів з цим стикалися. Ми проїхали вже 50 км по трасі, зараз їдемо 50 км назад, тобто в сумі це буде 100 км. Зараз їдемо до Києва на іншу зарядну станцію, спробуємо зарядитися там. Я сподіваюся, ця проблема була лише в зарядній станції, а не в автомобілі. Проте таке буває іноді, коли автомобіль не хоче заряджатися. Це нюанси, можливо, це все відбувається через те, що там встановлений додатковий стовпчик. Зараз, проїхавши 50 км, середній розхід автомобіль показує 37 кВт. Це доволі гарний розхід, це близько до того, що заявляють китайці по пробігу. Проте зараз ми проїдемо ще 50 і подивимось, щоб уже чітко зрозуміти, так це чи ні. Ще хочу додати, я думав, що обмеження швидкості 100 км – це якась проблема. Я думав, що якщо ми будемо по трасі їхати 90-100, то нас всі будуть обганяти і сигналити нам, проте ні. Ми їдемо, в принципі, з потоком, тобто ми не відпускаємо цю фуру. Я так розумію, що всі фури – це їх нормальна швидкість 90-110 км.
Тобто це не створює проблему, не створює дискомфорт у цій вантажівці. І це дуже круто. І так, друзі, приїхали вже на іншу зарядку тока. Вона не 150 кВт, а лише 60. Проте на цій станції ми змогли зарядитися. Я вже все підключив, все заряджається. Швидкість 60 кВт. Тобто, слава Богу, це була проблема не в вантажівці, а лише в станції. Я думаю, доб'ємо там де майже до повного і поїдемо тестувати у місті. Поки ми стоїмо, заряджаємося, хочу підбити деякі підсумки по тому експерименту, що ми зробили. Через що я трішки засмучений, так через те, що відбулося зі станцією. Тобто це така вона невеличка проблема, проте якщо б у нас, наприклад, було там не 30-40% заряду, як ми приїхали, а було 10, і ми вже розуміли, що ми додому не повернемося, ситуація була би трішки печальна, я вам так скажу. Тому що ми зараз їдемо з вантажем, ми зараз прорахували так маршрут, що ми повинні були зарядитися на тій станції. Проте зараз ми приїхали на іншу зарядку тока, підключили, все зараз гарно працює. Зараз вантажівка бере 43 кВт потужності, сама станція на 60 кВт. Я розумію, що там йдуть якісь втрати потужності деякі. Що я хочу сказати з приводу розходу електроенергії на трасі. Ми їхали з кондиціонером, ми їхали 90-100 км. Ми їхали сьогодні достатньо сильний вітер, насправді. Тобто це такі умови, які негативно впливають на розхід. Середні показники у нас вийшли в районі 37-41 кВт на 100 км. Тому зараз ми заряджаємося, їдемо, і у кінці я вам скажу фінальний результат з усіма цифрами, скільки у нас вийшло, обманули нас китайці чи ні. І так, друзі, хочеться підбити підсумок нашого експерименту. Ми проїхали на цій вантажівці сумарно 130 кілометрів. Так, це менше, ніж ми хотіли, тому що ми хотіли проїхати 200 кілометрів, проте нам це не вдалося, тому що ми дуже багато часу втратили на першій зарядці, яка не працювала. Так, я кажу, все як є, воно, зарядка не працювала, не працював сам порт GBT, тому що там зарядка була встановлена трішки іншим чином, ніж на всіх зарядних станціях. Яка була проблема? Станція некоректно бачила заряд вантажівки, який є наразі. Тобто вантажівка у нас була заряджена тоді на, здається, 30%. Станція показувала, що вантажівка заряджена на 10%, потім на 3%, а потім станція, можливо, розуміла, що вантажівка заряджена повністю, тому що завершала процес зарядки. Тому нам зарядитися не вдалося. На жаль, таке трапляється. Не працював єдиний порт, інші всі порти працювали. Ми поїхали на іншу зарядку, тобто по трасі ми проїхали 100 кілометрів в рамках нашого експерименту. І середній розхід, який у нас був, це 41 кіловат на 100 кілометрів. Це середній розхід. Під час дороги у нас висвічувалося, що середній розхід там 37, тобто 37-41, але я більше направлений на те, що це був розхід 41 кіловат на 100 кілометрів.
Якщо порахувати, 41 кВт на 100 км – це 230 км запасу ходу. Це доволі непоганий результат, тому що вантажівка була завантажена повністю, у ній їхало дві людини. Ці дві людини їхали з комфортним кондиціонером, тому що на вулиці була тоді спека 30 градусів. Був доволі сильний вітер. 230 км – це та гарна цифра, на яку ви можете, в принципі, розраховувати. Хочу невелику ремарочку вставити. Електромобілі, взагалі, також електровантажівка, дуже залежить від погодних умов. Якщо у вас сильний вітер, якщо у вас дощ, якщо у вас сніг, якщо ще якісь погодні умови, це все буде впливати на запас ходу. Тому розраховуйте це 230 км, це враховуючи наші умови. Невеличкий лайфхак, як на цій вантажівці проїхати 300 км, можливо 350. Є такий лайфхак, що якщо ти їдеш на автомобілі, якщо ти пристроюєшся за фурою, вона створює аеродинамічний карман, супротив до повітря він набагато нижче стає. Тобто дуже велику кількість енергії і автомобілі на ДВС, і електромобілі вони витрачають на те, щоб просто проломити повітря і набрати швидкість, тому що супротив повітря він достатньо сильний, особливо якщо повітря не за напрямом руху, а проти напряму руху, і на це витрачається дуже багато енергії. Якщо ви будете їхати за якоюсь вантажівкою, то BYD T5 проїде набагато більше, ніж 230 км. Потім ми поїхали по місту. На жаль, як я вже казав, ми не змогли проїхати 100 км, як ми хотіли, через те, що нам потрібно було віддати 3 тонни вантажу, яку ми загрузили. На жаль, у місті Києві дуже важко знайти 3 тонни вантажу в оренду. Ми дуже довго шукали. Нарешті знайшли компанію, яка довірила нам трьохтонний вантаж на експеримент. Проте через те, що ми затрималися на першій зарядці, у нас просто не вистачило часу, щоб завершити експеримент повністю. Ми по місту проїхали 30 кілометрів. Я вважаю, що цього недостатньо, але показники ми отримали 32 кВт на 100 кілометрів. Тобто, якщо порахувати, це 290 кілометрів запасу ходу. Я не хочу брати ці цифри як за таку істину, тому що ми проїхали лише 30 кілометрів. І тому що у місті все також залежить від трафіку. Проте я хочу сказати, що у місті електротранспорт може навіть споживати менше енергії, ніж на трасі. Все це я можу пояснити тим, що у електротранспорту немає такого поняття, як холості обороти двигуна, наприклад. Якщо ви годину простоїте у заторі, який там буде рухатися зі швидкістю 2-3 км на годину, електровантажівка або електромобіль з'їсть набагато менше енергії, ніж авто на ДВС, тому що у авто на ДВС є холості обороти, які постійно потрібно підтримувати, і за рахунок цього він зжигає паливо. 32 кВт на 100 км, мені здається, це такі досить фантастичні показники, тому я все ж таки більш вірю в показники, наприклад, там 37 або ж там 35 кВт на 100 км. Тобто я хочу сказати, що ми перевірили, що насправді ця електровантажівка BYD T5 Може проїхати 230-270 кілометрів повністю завантаженою, з кондиціонером, з двома людьми, тобто повністю під full завантаженою. І це доволі непоганий результат. Тобто ми можемо сказати, що китайці нам дійсно не збрехали, і дійсно ця вантажівка показує ті цифри, які нам заявляють. Тому пишіть у коментарі, який експеримент потрібно провести ще з цією вантажівкою, що вам цікаво. Якщо ви хочете її придбати, вона зараз є в наявності, повністю нова, вартість 52 тисячі доларів. Телефон, за яким ви можете зателефонувати, та адресу, за якою ви можете приїхати та провести тест-драйв, ви зараз бачите знизу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!